Це у нас така невеличка мандрівочка на круглий берег. От там внизу круглий берег. Колись тут коням сіно косили, а зараз заросло вже. Колгосп, не стало колгоспа, не стало в колгоспі коней і перестали там сіно косити. Це, Ксенія, йдемо по ріпаковому полі. Гарний ріпак. Зелений такий. А ріпаком там олію роблять. Рафініровану і таку доволі добре. Запакований. Всіх ходив жнив. Премікси додавали до ріпака. А весною має цвісти зараз в квітні місяці, в маю. Коли будуть мед збирати, то мед такий білий мед. Взагалі ці весняні меди дуже швидко цього сахараться, тому що в них багато пилку. А пилку багато в мінеральній солі, то майський мед вважається найкращий. Він може на вигляд такий досить не сильно корисний. Мене сильно. Дивимося, чи є криничка, біла криниця тут на круглому березі. Дивимося. Там десь внизу повинна бути Біла криниця. І тут джерело було, і було колись і там. Далі на круглому березі також була криниця. Отам вдалині видніється лісок. То це вже Тернопільська область лісок. Там за цим ліском село Боложівка. От тут такий круглий берег. Колись сіно косили. Ріпак гарний ріпак, такий зелений. Бачу, трактори поїздили, це видно підкормлювали, підживлювали його. Колись на цьому круглому березі сіно косили. А зараз заросло вже.
Отак, трошки, бачу, прогуляємося свіжим воздухом, подихаємо. Так, завтра до школи. А сьогодні трошечки таку прогулянку зробимо. Сьогодні неділя. Такий гарний зелений ріпак. Позаростало. Колись чисто було, коли сіно тут косили. А тут от такий ріпак. Гарний зелений. Так, Ксенія, подивись, який зелений гарний ріпак. Отут біла криничка. Джерело. Я думаю, чи є тут водичка, чи нема. А є водичка. Де, Ксеня, прийдемо почистити тут джерело. Воно тут не почищено, є водичка. Тут дуже смачна вода. Називається вона Біла криниця. А чого вона так називається? Ну, якась біляста теж глина тут. Ну, тут вода вкусна вода, літом дуже холодна літом вода. Треба прийти буде почистити. Ще прийдемо сюди криничку почистити, візьмемо лопату. Там є криничка, є вода. Ну все, пошли додому. Трошки прогулялися, подихали свіжим повітрям. Та йдемо додому.